Так, що ж, чекаємо на глядачів. Хтось появиться, почнемо говорити. <clears throat> Поки що ніхто не появляється, ну я не попереджав, що буде трансляція. Якість, бачу, не надто добра трансляція. Чому? Mm-hmm. Може, щось попробуємо тут. Ностальгія. Так. Ага. Хтось навіть вподобайку поставив вже. <laughs> Не бачу, щоб хтось був, але хтось вже вподобайку. Ні, хтось є, якийсь є глядач. Так, так. Чомусь якість така не, не надто. Пробую настрою. Окей, нехай буде так, як є. Не буду то чіпати. Так, як я казав, почну тут трансляцію, не знаю, хто то зайшов. Е, так, так. Чому мені не, чому мені не видно повідомлень? Напишіть привіт, щоб я знав, що все гаразд. Так, має бути все гаразд. Ну що ж, доброго здоров'я, панство. Сьогодні другий. Доброго вечора, слава Україні! Героям слава і доброго вечора. Сьогодні другий день Великдня, скажімо так, якби обливаний понеділок. Ось, ну багато хто ще не святкує. В нас цей чомусь ми ще йдемо по-старому. Ну, так трошки є. Так, е, хотів би поговорити про коп, хоча сам зараз на коп не ходжу. На жаль, поки що <clears throat> Хоча сподіваюся, надіюся, в швидкому часі, в швидкому часі якось піти на коп. Не піти, вірніше, поїхати, маємо їхати в гори, в пошук по Першій світовій. Там ми ходимо такі по цікавих таких місцях, вишукуємо це все, і потім яке речі, які годяться, переходять, йдуть в музей. Там біля Славська є такий гарний музей одного пана. І туди переважно ми ті речі віддаємо. Та по горах зараз не просто так ходити на коп, потрібні дозвола. І, <clears throat> відповідно, це все ведеться документація на те, щоб йти на цей коп і все тому подібне. Маємо на це дозвіл. Мене, як правило, запрошують, я не є в тій групі, але мене запрошують на те, щоб дещо, щоб зафільмувати і потім всім показати. Так, я надіюсь, що ще зараз хтось під'єднається, може ще просто не час, хоча вже всі би мали бути. <clears throat> Щось в горло попало. <clears throat> Можливо, це той пісок, який зараз з Сахари прилетів до нас. Кажуть, що там, ну, так, дійсно вважати, поменше ходити, менше цей. Ну, вроді би в нас як такого сильно не видно. Чуть-чуть є таке забарвлення неба, але то таке. Так, глядачі, де ж ви є? Де ж ви, любі мої? Друзі, заходьте. Ніхто, ніхто не заходить. Так, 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 так. <clears throat> Що, щоб розказати таке цікаве, то думаю, що би таке цікаве розказати. Хлопці мали їхати теж на пошук. Зараз чомусь стало моднім <clears throat> копати по першій. Що таке в горлі паршить? <clears throat> Модно стало копати по Першій світовій війні. Бачу, дуже багато там почали копати, ходити, смітники особливо полюбляють. Ну так, в принципі, так в смітниках там цікаві речі, можна там фляшки от знайти з надписами. Я сам без задоволенням такий цей. Такий пошукав, у мене там дещо є таке. От, ось, бачите, ота, отака теж з часів, ну це довоєнне, до Першої світової, це австрійська була та, така телеграфна компанія. Тут є зображено, я от тільки не можу зрозуміти, дві палиці і корона, одним словом, і там є буква К, К і буква С наша компанія, це означає. Ну, такі, уявіть собі, це більше ста років тому назад були проложені, у нас по наших теренах були проложені телеграфні лінії. Телеграфні, бо дехто там сміявся, там з мене каже, ну, які там могло бути? Було, було.
Було, от у мене є навіть більший такий кусочок, теж з клеймом оцей, надію, що не засвічує. Ага. О, з клеймом, це здорова така штукенція. Так, то, то воно таке знаходиться з тих, з тих періодів. <clears throat> Так, і то зараз всі кинулося, то капець по, по того. А тут у нас всюди купа окопів, і де не копаєш, всюди знаходиш по Першій світовій. По Першій світовій це от таке, як о, гільзи, кулі, неймовірно багато. Ну, тут дуже велика кількість війська проходила в Першу світову, дуже просто велика. Потім вони е, в, в, в Карпатах, в Карпатах сильні бої були. Сильні бої, і тому дуже багато цього. Дуже багато. Львів навіть був захоплений царською армією російською. Ну, правда, потім був відбитий. І теж от в ті часи ви собі уявіть, що теж оті варвари прийшли, були, захопили Львів і не тільки дійшли до Карпат. Там добряче, правда, отримали, ну, трошки протрималося. Отримали і потім їх відкинули назад. Така була, така була ситуація. Тому і знаходяться, часто знаходяться е, царські монети. Ну, таке, нічого там особливого, звісно. Можливо, комусь пощастить, там знаходить і навіть рублі. Ну, мені не доводилося знаходити, хоча багато з моїх знайомих друзів знаходили. <clears throat> Так, перший раз, як я трансляцію проводив, то трошки підходило народу. Зараз щось, щось, на жаль, <laughs> на жаль, не дуже народ підходить, але так. Так, я теж свою коперську кар'єру, можна сказати, я починав з Карпатів. В Карпатах я якраз оце більше, е, якраз просто і по першій світи, світовій копав. І, як, я не зовсім, я йшов по, по там, де були німецькі колонії, де були села. Зараз там нічого немає, тільки таке, знаєте, як поля. І по тих полях ходив, і знахідок було дуже-дуже багато цікавих таких знахідок. Ну, не цінних, а просто цікавих. Цікавих, там різні цей. Саме така, що мені, мене потішило, що це була знахідка, це був, правда, це не поляки, це не австрійці були, це вже пізніше, це вже за Польщі, то був знак такий е, сторожу, е, лісовий страж. Ну, стан був не надто. Стан був не надто, і такі, я навіть не знаю, де він дівся, я, по-моєму, його комусь віддав, його потрібно було реставрувати.
А, і ось таке то. І так я практично починав свою кар'єру з таких, з таких цей. Особливо я не влазив там, де були бої. По-перше, що то небезпечно, бо тому що до сих пір воно збереглося в Карпатах досить, досить непогано збереглося. У мене був такий випадок, такий трафунок, копав я на одній горі, на вершині, там така полонина, і там стояв будиночок. І на тому будиночку копав, ну, монет я там накопав, ну, не знаю, жменю таку добрячу. Ну, переважно це були крейцера, е- срібних не пам'ятаю, щось було, но стан був просто бомбезний цих монет. Взагалі, там на вершині гори вони знаходяться в дуже прекрасному стані. А поряд хтось недалеко від цього копав по війні, то там, знаєте, ну, не завжди чемно себе поводять хлопці, бо тому що накопали і порозкопували, скажімо, ті окопи, і пороз, порозкидали там і взуття, і там шинелі, куски, там різне оцей. Ну, щось цінне, звісно, щось знайшли, це забрали, а все весь такий непотріб, оце воно так по, по, поверху порозкидали. Валялося там багато і всякої, всякого різного. Я так собі прийшовся, подивився, ну, трошки негарно, там місцеві нарікають потім на це. Але це давно було. А вів я про інше, і справа в тім, що коли я шукав ті монети, чуть-чуть поряд я відійшов, буквально там монети вони так тягнулися, ймовірно, що там якісь часи щось може та полонина та щось чуть-чуть щось або розгорювалося, що, що воно так розтягнуло ці монети. Я шукав, і тут в мене такий бомбезний сигнал, просто, знаєте, як то кажуть, перегруз, ну, хто копає, той в курсі. І, і ось так. Перегруз, і відповідно я почав все розкопувати, але, знаєте, так як відчував, так як відчував, спокійно, помаленько, і таке оп, а це виявився шрапнельний снаряд. І справа в тім, що він був цілим. Цілий шрапнельний снаряд. І це така непогана така річ була десь орієнтовно, з стаканом цим, то все це, і стан просто був, як, як то кажуть, чуть не новенько. Легенький такий зверху покрився, скажімо, осад, патина легенька, можна так, але в загальному він був в прекрасному стані. Ймовірність того, що він міг бабахнути, дуже велика. Так що такі речі бажано не чіпати. А в теперішній час взагалі, як то кажуть, не знаєш, не бери до рук і не чіпай. Так. Ну, хоча можна про багато зараз в соцмережах там розказується, як от що, але самому не варто нічого робити.
Так, можливо, я заскоро почав трансляцію, бо бачу, що глядачів не надто, не надто, чомусь, чомусь не, не, не цей. Можливо, не попадає моя трансляція. <clears throat> Так що так, ну і ще що. По Першій світовій, по Першій світовій, ну, багато на Тернопільщині, Тернопіль, Тернопільщина теж дуже важкі бої проходили, особливо в районі Золота Липа, Золота, Гнила Липа, там проходили теж важкі бої, дуже важкі були бої. І там, якщо я не помиляюся, навіть бачив одного чоловіка на каналі, він закинув, скільки він там пряжок назбирав, турецьких пряжок. Чесно кажучи, мені ще так не щастило. Пряжки знаходив вже багато різні всякі, навіть одну маю. Ось таку, це з крайнього мого виходу. Отака пряжечка. Так, вірно, я правильно, ні, неправильно. Ось так. Ось така пряжечка, гляньте, яке. Оце це з гір пряжечка. На, на вершині гори. Бачите, який стан. Просто, як то кажуть, бомбезний. Ну, патину я знімати не хочу, від, відчищати до блиску не хочу. Так. Що ж, враховуючи, що немає глядачів, можна би було не говорити, але я знаю, що тут теж запис, і в записі зможуть подивитися. Зможуть подивитися люди. О, хтось мені навіть сердечко прислав. Дякую. Дякую. Не знаю, або то щось не так показує, або щось цей. Ну, менше з тим. Ось так. І так, і, а, ще був у мене такий трафунок, копав я на одному місці. Я цю історію дуже часто розповідаю в таких бесідах з друзями, розповідаю цю історію, яка в мене була. Було досить таке, скажімо, пішов я на одну гору, на одну гору і там копав. Ну, там лижний курорт. І, відповідно, я пішов і є сигнали. Ну, в Першу світову там був бій за цю гору. І я по тих сигналах там ходив, ну, одним словом, як завжди, велика кількість настрілу, там ще цього від Мосінки штика я підняв, кришечку підняв від котілка, але він не мав підпису. Я так, правда, її не взяв, от залишив там. І коли я йшов, опустився цей, по самій дорозі йшов, там, де, скажімо, де лижники їздять, сигнал. І такий, опа, я почав копати, пішли чоботи. Ну, не зовсім чоботи, а черевики. Пішли черевики, і потім, одним словом, було там. Було цей, ну, по певних причинах, не буду вам все повністю розказувати, як відбувалося, но, як то кажуть, все ми це достали.
Це ми це достали, я акуратно все склав і збоку відійшов далі, зробили хреста. Цей потім ще священик піднявся, попросив його, піднявся, він провів відповідно цей так як ритуал цей поховання. І ще одне, що цей, що не було ніяких ні жетончиків, ні ідентифікаторів, щоб приділити, хто це був. От десь так. Так, шкода, коли от в прямому ефірі немає глядачів. Таке буває, звісно. Можливо, це пов'язано з тим, що понеділок, можливо. Заходили, бачу, пару, цей, пару глядачів, зайшли і вийшли. Це, скоріш за все, що потрібно було пізніше проводити. Ймовірно, що я ще цей ефір зараз трошки призупиню, а за годинку, за годинку проведу знову. Так, в двадцять тридцять я проведу ефір. Надіюся, що більше буде вже глядачів. Зараз, ймовірно, що через те, що тепло і день довший, і, відповідно, ніхто не сидить в інтернеті. Так що так, друзі, хто зараз побачить це відео, може трошки згодом, це в двадцять тридцять я знову зроблю включення, і ми з вами поговоримо. А зараз поки що припиняю.
Ким говориш? М?